Всім привіт, агенти! Сьогодні у нас середа, і ми дивимося, як завжди, активність у наших кланах, а потім Мендозу. Почнемо з першого UKRAINE UA, другий клан, третій клан, четвертий клан, п'ятий клан. Тут всюди контейнер третього рівня. І шостий клан, другого рівня контейнер. Хлопці, якщо дивитесь, з першого по п'ятий є місця, переходьте, можна вам всім туди, в принципі, зайти. Пошукаємо Мендозу тепер. Східна темна зона, ка пе пе Чарлі. Сподобалось мені трошки це місце.
Want to know where my buddy has set up shop today? Good hunt.
Так, і тут Judiciary Square у нас Вівер, а Мендоза в Вестенді.
Hostile control point detected.
I've got what you need, right here.
І за звичайні кредити тут можна придбати для експертизи велике шоу, а також іменний бронежилет Жертва, ну, можливо, і під якийсь білд.
Штурмова гвинтівка з щиталом непогана, ну, скажімо так, середня, бо разів п'ять, мабуть, оптимізувати. Це за вашингтонських мисливців. І бронежилет мисливець вбивця, можливо, десь таке в П В П зайде. Маємо характеристику відновлення броні та захист від факторів ризику. І це, вже, і це за нью-йоркських мисливців. Маска сета безстрокова директива можна взяти для якогось білда. І для масок максимальна характеристика захист від факторів ризику. Ну тут нічого такого особливого, подивимося ще Дені Вівера. Так, подивимось. І у нього є контейнери. Цікаво, що у мене в середу було, в понеділок також, і зараз знов є. Прикольно. Ну, ось така в нас ситуація. Заходьте у наш Discord, пишіть коментарі та ставте вподобайки, і хай всім щастить та мирного неба.